Ситуація в Сев- в Сєвєродонецьку, в Лисичанську, там наші люди лишилися і, ну, е, зрозуміло, що всі за них боліють, те, що називається, хвилюються, переживають. От що ви знаєте про те, як там, е, е, ви казали, що там ситуація дуже близька до гуманітарної катастрофи, як там зараз?
А, ну, що стосується гуманітарних питань, то катастрофа буде, це навіть не дев'яносто дев'ять, це сто відсотків. Тому що поки вони а, атакували міста, вони ж місяцями їх розстрілювали. Е, от всім, що в них там є на озброєнні, і гради, і смерчі, і урагани, і літаками, і ракетами, і авіабомбами, і артилерія, і танки, і міномети. Ну, це просто суцільний жах. Вони за цей час розбили всю інфраструктуру. Е, магістральні газові труби вони вщент вигоріли. Е, водопостачання, вони всю систему, всю інфраструктуру водопостачання якраз в Білогорівці і підірвали. І там мільйон абонентів залишились без води. Все, що стосується водопостачання по містам та каналізації, всі труби вщент розбиті. Це не відновити за місяць, за тиждень. Навіть вони не зможуть відновити, я даю гарантію, до зими. Що буде з містами, що буде з опаленням, це взагалі катастрофа. Тому що вся система, вона просто, ну, вона вся буде зламана, її всю розірве. Тому в людей буде величезна проблема. А вони не займаються, вони вивозять наше сучасне медичне обладнання з лікарень, яке ми завезли там минулого року або позаминулого року. От для чого вивозити медичне обладнання, давайте самі собі відповімо, якщо ви хочете зберігати людей, якщо ви піклуєтесь про людей. Треба залишати, але вони його вивозять. Натомість вони відкривають в Старобільську ринки, куди звозять награбоване майно і там за півціни його просто продають.
Ну, поводять себе як звичайні мародери, що тут говорити. А, так, так себе, як правило, п- поводять люди, які займаються, вдень вони крадуть, а ввечері вони, знаєте, йдуть до а, блатних ломбардів і там здають гру, е, свої речі. От це так поводять себе.